Всім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі хлопавку. Ось така виходить хлопавка. Для того, щоб нею скористатись, беремо за нижній кут і тепер хлопавкою потрібно сильно махнути. Ось так махнули хлопавку, і хлопавка розкрилася. І для того, щоб нею знову можна було скористатись, потрібно листки увігнути всередину з однієї сторони і з іншої сторони. Ось так склали. І тепер знову можна хлопавкою хлопати. Давайте ми цю легку і красиву хлопавку зробимо разом. Щоб зробити хлопавку, беремо звичайний двойний листок із шкільного зошита. Беремо листок і складаємо його набік вдвічі. Розкладаємо назад. Тепер листок відкриваємо і бокові сторони загинаємо по центральній лінії з обох сторін. Розвернемо листок іншою стороною. Знову загинаємо бокові сторони по центральній лінії з обох сторін. Перевертаємо листок. Тепер зверху бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Перевертаємо листки назад з обох сторін і перевертаємо на іншу сторону. Вирівнюємо лінії і по цим же лініям знову перевернемо листки до центральної лінії з обох сторін.
Перевертаємо листки назад з обох сторін. Піднімаємо листок по центральній лінії, розширяємо середину листка і зверху листок придавлюємо. Перевертаємо листок назад. Тепер з іншої сторони підіймаємо листок по центральній лінії, розширяємо середину листка і зверху листок придавлюємо. Перевертаємо листок на іншу сторону. По центральній лінії складаємо листок вдвічі. Добре наводимо. І тепер хлопавка вже повністю готова.